Були скарги від губернатора Севастополя і від так званого губернатора Севастополя і від Аксьонова про те, що лише одна нафтова компанія поставляє паливо офіційно на територію тимчасово окупованого Криму, інші відмовляються. І при тому, що ті, хто навіть працює, вони вводять так звані коефіцієнти ризику, що значно підвищує вартість палива. Тобто на території тимчасово окупованого Криму паливо є значно є вищим, ніж у тому числі в регіоні Росії, який найближчий, це Краснодарський край. Крім того, раніше вони поставляли, ми знаємо, до пошкодження Кримського мосту, це партії надходили залізничним транспортом, а також партії надходили морським транспортом. Після вдалих атак з боку Збройних сил і вражень як Кримського мосту, так і морських поставок, вони зараз відмовилися і намагаються постачати в більшості це автомобільний транспорт. Хоча були спроби, ми знаємо, через так званий новий коридор Таврида-2 залізничним транспортом поставити в новоокуповані території, але і там були вже найближчим часом були враження. Тому зараз в більшості це автомобільний транспорт.